Вітаю всіх на моєму каналі. З вами Євгенія. Сьогодні я хочу вам показати ті фласочки, які я придбала у Олени Єфименко на Фейсбуці. Значить, що відбулося? За 2 місяці одна фласочка, вроді би, все стабілізувалося. Почали рости корінчики. Ну, в общем, ростуть корінчики. При пересилці вони були дуже-дуже перетрушені. Я, наскільки змогла, назад їх перетрусила на цю поживну речовину. Ну, в общем, тут із чотирьох три штучки росте. Четверта, звісно, під питаннячком. А от другу фласочку я, значить, покажу вам. Отримала я 16.09 цього року, а взяла, відсадила на живий мох 10.11. Тобто майже 2 місяці я спостерігала за фласкою, і там дуже такі були, ну, як би мовити, росту не було в орхідеях ніяких у малюків. Вона не була розгерметизована, все було в неї добре. Але от після того, як її перетрусила через відправлення по пошті, малюки, ну, зовсім не розвивалися. Деякі почали, видно було по листочках, втрачати тургор. Ну, в общем, я майже через 2 місяці вирішила їх відсадити. Я взяла живий мох, таке відеречко, і їх всіх сюди так поскладала. Я дирочки на кришечки не робила. Я просто її так легесенько поклала і раз на день, кожного дня трошечки відкриваю і дивлюся, що відбувається з цими малявками. Значить, вони навіть трошечки після того, ну скільки тут, 8 днів пройшло. Деякі були зовсім такі неважному стані, навіть трошки почали набирати тургор. Ну, вони такі маліпюсічки, такі маліпюсічки. Зараз я вам одну покажу.
Ось дивіться, бачите, пінцетом беру, а вона отака маліпюська. Ну, там он є корінчик. І ви знаєте, я ж кажу, я коли поклала їх сюди такий парничок на живий мох, вони трошки прийшли в себе. Тобто тургор перестав, ну, набралися листочки, набралися трошки тургору. Вони зовсім були такі, як тряпочки. І так цікаво, такий колір листочків, ось у самий більший покажу. Така окантовочка і молодий листочок. Гляньте, який красивий росте. Це одна сама більша рослинка. Там у неї, звісно, і корінчики краще. Але гляньте, які листочки красиві. Вот. І я думаю, все ж таки вони у парничку виживуть. Такий зелений мох, постійна волога, провітрювання. Ось малявочки теж там є корінчики. І отакі зміни у мене з моїми фласятами. Так, трошечки <clears throat> через пересилку така невдача. Ну, я сподіваюся, вони виживуть. Ну, зовсім вони такі крохотулечки. В общем, буду надалі показувати, що буде з ними відбуватися. Я подивлюся, як будуть себе почуватися ці орхідейки, то, може, і ці витрусю на живий мох. Хоча тут ось у одної, ось гляньте, які гарні корінчики. Тут у всіх у трьох є корінчики. Одна оця тільки, не знаю, виживе чи ні. Вона стояла весь час перевернута вверх попкою, так би мовити. А це недавно відпала від стіночки, вляглася там. Ну, в общем, не знаю, що буде далі. Ну, за тиждень вони трошки, ці малюки, відновилися. Я сподіваюся, буде все з ними добре. Ну, та он все зовсім, гляньте, яка малюсенька. Взагалі така кроха, кроха, кроха. Хоча в неї там є корінчики. І я сподіваюся, вона Піде, піде, піде рости. Ну, з такими зовсім малюками я не мала б ніколи справи. Ну, винуждена була їх витягнути із пляшечки, тому що я бачила, що вони на ріст не реагували. Дуже шкода було втратити. Тут 7 рослинок. В общем, кому цікаво надалі спостерігати за моїми ліліпутиками, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!